А це наш трудівничок, мотоблок. Чоловік сам оре ним город. Отакий працівничок. Розкидали компост, будемо орати. А тут смужечка у нас вже виорана, там овес. Отак. Багато роботи робимо сьогодні на городі. Ось тут біля лохини я показувала, сіяла люцерну. Вже зійшла. Сію далі. Ось тут у нас кущі, малинові дерева посіяла. Компост розкидаємо. Тут досіяла вже люцерну, зараз затопчу. Зараз тут між полуницею і часничком сіятиму город.
Ну що ж, поорали вже город. Велику частину виділяємо під грядки, де будуть у мене помідори, огірки, баклажани, капуста і так далі. І вирішила ту частину для користі засіяти сидератами. Ось у мене гірчиця. Ну що ж, сіятиму, працюватиму далі.
Сію гірчицю, роботи чимало. Ось мій город пораний, частина седерати посіяна, ото воно весь уже так посходить. Ось такі красиві тюльпани, такий повний. Жовтенький тюльпанчик. У мене жовтих ще не було. Красивий такий. Ось який цей червоний. Краса. Це ось червоний на мак схожий. Дуже гарний.
Так, ну що ж, робота з розсадою здається якоюсь безкінечною. Що робила? Ну, там ще тієї роботи вистачає. Ось робила перевалку гібрида свого томатів Мадрид. Ну, такі вони чималенькі, а вони були в менших стаканчиках. Думала, так вони собі там і сидітимуть, сидіти не хочуть. Вони доволі високі, це високорослий гібрид. Ну, такі, я не можу сказати, що витягнуті, а такі доволі міцненькі, підживлювала їх ще в тих менших стаканчиках. Ось зараз покажу, в якому стаканчику вони були. Я вже показувала, в принципі. Поряд поставила стаканчик, це інший гібрид. І ось такому вони собі були, але ж виросли, все зробила перевалку. І відправляю їх в більш холодне приміщення в будинок. Нехай собі там ростуть потихеньку тільки вже. Отже, ось Мадрид, а тут же перед Мадридом три представники – це піконет.
Ну що, піконет це напівдетермінантний, ранній. Що хочу сказати, з 10 штучок цього гібриду зійшло у мене 8, 2 не зійшло. Ну, ось як виглядає, також виконую перевалку, тому що в маленьких стаканчиках уже їм тісно, але не всім. А деякі менші, тому що далі трошки від світла стояли. Ну, Мадрид, бачите, і в мене було 5 штучок. Із 5 зійшов 5, а тут все-таки 8 з 10. Сказати, що я задоволена, то не дуже.